Під різні типи кулеметів. В даному випадку це Браунінг М2, закріплюється сам кулемет. Також є знімний короб, в який встановлюється касета з набоями. Дана турель була розроблена в сидячому положенні, так як при цьому більше точність при виконанні бойового завдання.
Інженер-конструктор Олександр Тимченко розповідає про турель, яку розробив протягом місяця спільно зі своїми колегами з проєкту «Лютий», який вони організували з початку повномасштабного вторгнення Росії.
Тут знаходяться пальці, на які кріплюється.
Наразі, каже, продали понад сотню таких турелей. Майже усі покупці – це протиповітряна оборона України.
Ще одна з особливість – це регулювання самого кулемету по висоті для роботи як по наземних цілях, так і при великому куті збиття різних повітряних цілей.
Розробляли турель, каже Олександр Тимченко, консультуючись із військовими. Вони ж і тестували перший зразок. Військові, каже Олександр Тимченко, хотіли турель саме в сидячому положенні.
А не бігати навколо даної турелі по колу. Потрібно розвернутися на 180 градусів, і просто хлопці з вогнем на чоботях випадали з пікапу.
Керівник проєкту «Лютий» Дмитро Король каже, спочатку конструювали для військових зарядні станції, а проаналізувавши ринок, вирішили розпочати виготовляти ще й турелі.
Ми її доробили,
Першу створили 20 грудня 2023 року. В усі розробки, зі слів Дмитра, вкладають власний капітал.
то вони нам безпосередньо допомогли. Відносно матеріалів, ми стараємося, як і з станціями, виготовляти все максимально в Україні, тобто використовуючи українську сировину. Це йде звичайний метал, тобто різних товщин, різних комбінацій. Ми знайшли баланс між вагою та міцністю. Тобто у нас турель важить 90 кг. Самих інженерів троє, а в загальному над проектом працює там більше 30 людей.
У планах, каже Дмитро Король, автоматизувати турель та обладнати її штучним інтелектом, аби вона сама знаходила ціль, яку треба знешкодити.
Якщо говорити про електродвигуни, щоб військовим було легше, то це вже фактично на фінальній стадії стоїть. Якщо говорити про націлення, то маємо надію, найближчим часом вже покажемо в роботі. Штучний інтелект зможе швидше визначати, тобто вектор направлення безпілотника і краще задавати характеристики для швидшого збиття.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.